Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Звати мене Омелян, і як завжди в нас на каналі супер пропозиції для вас. Свіженька пропозиція Кіа Ніро 2020 рік, 10 місяць. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Це вже в нас йде рестайл, чистий 2020 рік, максимальна комплектація Executive Line. Автомобіль лише прийшов з аукціону, біленький практичний колір, легко мити, легко витирати, в жарку погоду не нагрівається. Порівняно з темними кольорами, то продаваємий колір номер 1 на сьогодні. Такий автомобіль є в наявності тут в Нідерландах. Максимальна комплектація у 2020 році, вже йдуть рестайлові задні стопи, вже йдуть ледовські, набагато цікавіші, ніж в 2019 році. Будь ласочка. Такий автомобіль перевірено електронним товщиноміром фарб. Автомобіль весь в оригіналі, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Перевірено по металевих частинах кузова. Даний автомобіль має вихід на три фази, має тепловий насос, підшипники, редуктор, все в нормі, нічого не гуде, все перевірено. Так, легкосплавні диски, безключовий доступ, і даний автомобіль має ще й фаркопчик. Далі. Йдемо далі, датчики сліпих зон. Повністю шкіряний салончик, будь ласочка. Амбієнт підсвіточка, тримання полоси, преміум музика JBL, пам'ять сидінь, електросидіння водія. Такий автомобіль є в наявності. Амбієнт підсвіточка з лівої сторони, амбієнт підсвітка з правої сторони. У 2020 році вона є, це у нас 20-й рік, а в 2019 році такої амбієнт підсвітки немає. Ще раз, автомобіль набагато цікавіший, ніж 2019 рік. Мультимедіа вже оновлена в 2020 році. Такий великий планшет, класні кольори, сенсорний дисплей. Є камера заднього огляду, парктроніки, зад, перед, клімат, є місце для бездротової зарядочки телефону, підігрів сидіння водія, підігрів сидіння пасажира, охолодження сидінь, підігрів керма. Максимальна комплектація Executive Line. І саме основне – чесний перевірений пробіг 101 980 кілометрів.
Так, запас ходу 474 зараз показує, 98% заряджено батарея. Тобто 2% ми з'їздили по території, тестуючи автомобіль. Далі, коли зарядимо до 100%, запас ходу даного автомобіля буде 482 кілометра. Цей кілометраж розраховується від стилю їзди, від використання рекуперації клавіші під кермом. Зліва додаємо рекуперацію, справа зменшуємо. Таким методом забираємо енергію зменшення швидкості, гальмуємо і так підзаряджаємо автомобіль. Звичайно, коли ми включаємо обігрів салончику, там, припустимо, виставляємо 21 градус і, звичайно, запас ходу змінюється. І так само за великий період воно розраховує, який запас ходу від стилю їзди. Виключаємо обігрів салону, відключаємо вентилятор, відповідно, запас ходу збільшується. Коли включаємо підігрів сидінь, підігрів керма, це не впливає на запас ходу, тому що воно бере з маленького акумулятора. Отака Кіа Ніро є в наявності. Автомобілі завоювали довіру в українців, тому що і салончик в автомобіля просторий, і батареї в Кіа Ніро досить надійні. Так, по багажному відділенні. Багажне відділення в хорошому стані, пластики, є кабель силовий для швидкісної зарядочки, є кабель від звичайної розеточки 220, є мішочок для фаркопа. Будь ласка, компресор електричний, смола для того, щоб коли проб'єте колесо, можна було підкачати смолу. Шторочка, супер стан автомобіля. Є невеликі нюанси по задньому бампері. Це можемо підфарбувати, можемо нічого не робити. В принципі, Ціна на даний автомобіль буде досить і досить хороша. Ціна залежить від пробігу, пробіги чесні, перевірені, пробіги з сервісною історією. На сьогоднішній день є всі кольори по Кіа Ніро, чи це темно-синій, чорний є, срібні. Тобто, кого цікавить Кіа Ніро Restyle 2020 року, звати мене Омелян, телефонуйте 050 565 08 17. Є також представники іншого виробника. Це Шкода Enyaq по досить хорошій ціні. Автомобіль 60 кВт, електричний, є в наявності. Enyaq 80 кВт також є в біленькому кольорі. Два автомобілі Шкода в оригінальному окрасі є в наявності, можемо купити тут в Нідерландах, доставити в Україну. Також є 21 рік, біленька Executive Line. Автомобільчик йде вже з люком, з пробігом 80 тисяч. Також є такий автомобіль в наявності. Нещодавно приїхала в нас Audi Q4 e-tron. Це не просто e-tron, а Q4. Такий підвищений, можна сказати, електричний позашляховик. В класній комплектації. Комплектація у нас на такому коричневому салончику. Автомобіль в збереженому стані, весь в оригіналі. Чорна стеля. Будь ласочка, карти дверей, салон, два ключика, мультимедіа. Все в оригіналі. Так, по вікнах автомобіль у нас йде двоєчка. Це 20-й рік, напевне, що треба уточняти по техпаспорту. Ну, є такий єтрончик, 300 запасу ходу. В оригіналі, сіренький, окремо зробимо огляд на даний автомобіль. Є також в срібному металіку досить популярний колір, 20-й рік, максимальна комплектація Executive Line. Також свіженька пропозиція лише з аукціону, це Kia Soul. В класному такому графітовому кольорі. Автомобіль весь в оригінальному окрасі, без підфарбувань, на максимальній комплектації Executive Line з батареєю 64 кВт.
Так, пробіг даного автомобіля, будь ласка, 91 тисяча. Шкіряний салончик, преміум музика, тримання полоси, максимальна комплектація. Є такий автомобіль, кого цікавить, Kia Soul також досить цікавий автомобіль. Такі автомобілі ми купували, доставляли в Україну для наших клієнтів. До кінця нульового розмитнення лишається досить мало часу, 1 кіловат, 1 кіловат 1 євро. Тобто це можна прирівняти до нульового розмитнення, та як далі буде розмитнення 3-4 тисячі євро в залежності від автомобіля. Так, Nissan Ariya, такий автомобільчик в класному такому кольорі приїхав лише з аукціону. Є він в інтернеті на сторіночці даного автомайданчика. Далі Ioniq 5 також є в інтернеті на сторіночці, також лише приїхав. Досить популярні, комфортні автомобілі. Також є Ford Mustang, електричний автомобіль. Tesla Model Y ззаді сховалася за Ioniq. Ще один Ioniq 5 в простішій комплектації, дешевша ціна. І чорний, і ще на другій частині автомайданчику є біленький Ioniq. На даному автомайданчику є і гібридні автомобілі, дизельні, вантажні фургони. Заходимо на сайт, вибираємо автомобіль, телефонуємо, пишемо на Viber, звати мене Омелян, 050 565 08 17. Всі автомобілі з лізингового аукціону, з сервісною історією і, саме основне, з чесним перевіреним пробігом. 050 565 08 17. Діліться відео з друзями, близькими та родичами.